Щодня кожен митець розбиває четверту стіну. Стіну недовіри, нерозуміння, несприйняття. Четверта стіна. Четверта стіна. Кажуть, що ви другий Ян Табачник, ви коли-небудь грали з великим Яном?
Я б не хотів би себе порівнювати із, скажімо, з великими майстрами, тому що, знаєте, ще те, що все-таки я став музикантом, це ще, скажімо так, не предел цього всього. Ще багато треба навчатися. Я думаю, ще все попереду. Так, з Яном Петровичем ми зустрічалися. Брав я у нього частні уроки. І на одній із передач, коли ми зустрілися, то він мені подарував навіть свій твір, який він виконував.
Молдавські мелодії, от, і «Карусель» Шахнова. Тобто, Да, вони є у мене в репертуарі, я їх виконую на концертах, на сценах.
Вони є в вашому репертуарі? Так, кажуть, що богема страшенно люди, які захоплюються всім на світі. Ви у нас людина, яка емоційна, ви у нас захоплюєтеся, наприклад, квітами, жінками, я не знаю, там, чи ви колекціонуєте, наприклад, метеликів. Що ви у нас таке любите сильно-сильно в цьому світі?
Ну, мабуть, як кожен із чоловіків, звісно, є, скажімо так, захоплення. Немає в мене такого колекційного дару, щоб збирати там метеликів або значки різні, знаєте, так. От. Ну, мені подобаються квіти, якщо красиві квіти і красива жінка, то...
Можна колекціонувати?
Та ну, я б так не сказав.
Слухайте, коли ви приїжджаєте на фестивалі або конкурси, це для вас якась школа, майстер-клас. Взагалі, ви любите конкурувати? Як ви себе почуваєте на фестивалі? Це дискомфортно, чи все-таки ви настільки вже адаптована людина, ви об'їздили стільки, що, можливо, ви все це приймаєте, ну, як за потрібне?
Так, я вважаю, що в житті кожного музиканта, коли приїздиш на фестиваль, конкурс, повністю конкуруєш із такими ж музикантами, навіть з відомими музикантами, це здорова конкуренція і, звісно, якесь перечуття, переживання є того, що всі ті роки, що в тебе вложили викладачі, хотілося б доказати, показати, як кажуть, щоб не обідно було за той твір і за того композитора, який ти виконуєш той твір на конкурсі.
Слухайте, Олег, а от, наприклад, як ви ставитесь до такої ситуації? Ви виступаєте на різних концертах, так? Ви завжди козирна карта в колоді. Я це бачила багато разів просто-напросто. Чим ви це пояснюєте? Що, от, наприклад, ви приїжджаєте, навіть у мене був такий випадок, коли, я пам'ятаю, вас запросили на концерт, так, і говорили мені: «Ну що ти, ну якийсь там баяніст, ну перестань, ну що він там гратиме, ну я не розумію, ну не треба баяніста, ну це так не сучасно, це так взагалі не цікаво», ну таке говорили, так? Потім, коли приїхав Олег і зіграв першу композицію, і публіка почала шаленіти просто, сказали: «Боже мій, де ви його взяли?»
Як ти пояснюєш, чому так сприймає глядач?
Ну, мабуть, і велику роль грає і репертуар. От, тому що якщо я граю взагалі практично те, що подобається людям.
Кон'юнктуру?
Ну, от. І не тільки те, що подобається, а не тільки те, що вони хотіли б почути. Віртуозні твори. Людям це подобається. І взагалі зараз, на жаль, музичний інструмент, як баян, от, він уходить на другий план. От, тому що зараз заполонила повністю у нас електронна музика. От, і живої музики, живого звука дуже рідко почуєш.
Щодня кожен митець розбиває четверту стіну. Стіну недовіри, нерозуміння, несприйняття. Четверта стіна. Олег, ви працюєте в цьому чудовому закладі, в арт-кафе у Слав'ян. Тут працює чимало артистів. І взагалі публіка сюди приїздить для того, щоб послухати артистів. Я в цьому просто впевнена. Публіка чекає вашого виходу. Ви як хвилюєтесь перед виходом, коли працюєте у Слов'ян?
А завжди, коли виходиш на сцену, завжди є творче хвилювання, творче хвилювання. Тому що без хвилювання неможливо передати ні емоції, ні того переживання, скажімо так. Тому що коли виконуєш той чи інший твір і виконуєш його так, щоб, ну, просто вийшов, отиграв, поаплодували і все. От. Другий раз вже це буде нецікаво людям. Як говорив один музикант, що очі артиста повинні загоратися з очима аудиторії, слухача. Тому завжди творче хвилювання присутнє. Я вважаю, що якщо творчого хвилювання немає, то це, ну, скажімо, вже щось неладно з музикантом. Треба щось нове шукати.
Так. А от скажімо, те, що ви працюєте в ресторані, це для вас як? Деякі артисти кажуть: «Я ні за що не буду працювати в ресторані, це є непрестижним». А вам?
Ну чому? Справа в тому, що дійсно всі великі музиканти починали свою кар'єру із ресторанів. Багато прикладів є. Ті, що зараз ми бачимо на великій естраді, І навіть і за кордоном. Навпаки, я навіть горжусь тим, що я працюю в престижному арт-ресторані, артистичному ресторані, який у нас один в місті, де жива музика, де живі виконують виконавці це все живцем, і що я дарю людям музику, вони приходять на наші виступи, ті, хто працює в арт-ресторані у Славян. Я вважаю, це нормально.
Добре, а тепер давайте повернемося до високого мистецтва. У вас є улюблений композитор? Поділіться з нами, твори якого ви дуже любите виконувати.
З класиків чи...
Можна? Ну, про всіх розкажіть, і про класиків нам розкажіть.
Ну, з класиків є багато композиторів, і я їх всіх люблю, слухати їхню музику, тому що вони всі геніальні композитори.
А кого виконувати найскладніше із класичних композиторів?
Нельзя, скажу, розділити, що якщо Моцарта виконати легше, чим виконати Баха. А Йоганна Себастьяна Баха виконати легше, чим Генделя. Всі вони в різних жанрах, в різних напрямках. І тому любий твір по складності треба донести ту епоху, треба донести до слухача той жанр, іменно ту музику. Тобто мені подобається і Моцарт, мені подобається і Бах. От. Мені подобається Бетховен. Прекрасні його речі, Лунна соната, і Чайковський також. І багато Брамс, прекрасні його твори із зарубіжних класиків. А що стосується іменно баянної музики, то у нас ціла, скажімо так, епоха музикантів, які написали багато творів для баяна, не тільки перекладення класичних творів для баяна, але і авторських творів. Це і Боря Міранчук з Донецька, прекрасний музикант, відомий в нашому колі іменно Лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Працює в Донецькій консерваторії. Ми неодноразово з ним зустрічались, і я його твори виконував на міжнародних конкурсах в Кривому Розі, на Кубок Кривбасу. Це і Бизов, і ціла епоха наших київських українських композиторів. Тобто розділити їх дуже мені важко. От, якщо музика красива, то вона, звісно, подобається виконавцю і подобається слухачу.
Ви людина настрою чи ні? От для вас грає якусь роль ваш настрій, наприклад, коли ви приходите працювати на якусь сценічну площадку, і ви не в настрої, то у вас є якісь там примхи, забаганки, ви капризуєте чи ні? Говорите: все, подайте мені кави, я такий знервований, я хочу палити сигарету. Є у вас якісь такі капризи? Ну, поділіться з нами, будь ласка.
<laughs> Знаєте, дуже багато приходилось працювати з великими митцями, з великими артистами. І от те, що ви тільки що перелічили, дійсно, це присуще у них, буває таке. За себе хотів би сказати, да, я людина настрою, але щоб вийти на концертну площадку і сказати, от сьогодні погана погода і у мене настрою нема. Все, дайте мені кави, дайте мені сигарету, почекайте мене 15 хвилин, поки трошки все наладиться. Ну, от, а потім я вийду і буду дарити людям музику. Такого немає. Коли виходиш на концертну площадку, всі ті негаразди, неважно, чи це побутові, чи інші. Я артист, я виходжу, я дарю людям радість.
Сенс життя кожного митця абсолютно індивідуальний. Винятковість Олега Подольського заключається в тому, що він не поспішає жити. Музикант абсолютно органічно існує в цьому світі. Кожна мить його буття наповнена музикою. Музикою серця Олега Подольського.